Лікуємо вірусну інфекцію без медикаментів. 5 рятівників від зимових вірусів. Всім вітання! Зараз ми з вами увійшли в період вірусної інфекції грипа та ковіду. Давайте поговоримо, як ми можемо вберегти свій організм. По-перше, додайте в свій раціон продукти, які є джерелом вітаміну С. У зв'язку з тим, що наш організм не вміє синтезувати цей вітамін, тому наша задача зробити все, щоб він потрапляв в достатній кількості. Додайте в свій раціон болгарський перець, шипшину, цитрусові, смородину, обліпиху, помідори, ананаси та брюссельську капусту. Або приймайте вітамін С по 500 мг після їжі. Можете спробувати вітамін С з шипшиною від марки Івоніка. Вітамін С є ключовим чинником правильного функціонування імунітету. Він посилює вироблення білих кров'яних клітин, які борються з інфекціями та іншими хвороботворними мікроорганізмами. Шипшина, яка додана до цього препарату, забезпечить вам додаткову порцію корисних речовин для вашого імунітету. Наступне – імбир. Цей продукт має бути завжди на вашій кухні. Трав'яні чаї з імбирем, суміш імбиря та лимону, імбир з медом – все це знищує мікроби та повертає здоров'я. Дуже добре робити вдома чай по такому рецепту. Заваріть зелений чай. Дайте настоятися хвилин 5, процедіть і вилийте в кастрюлю. Додайте туди кардамон, натертий імбир і доведіть до кипіння і на малому вогні залишіть хвилин на 30. Потім додайте сік лимона і сам лимон. І через хвилин 8-10 додайте мед, після чого дайте настоятися 30 хвилин, процедіть і насолоджуйтесь цим напоєм. Також ви можете приймати екстракт коренів імбирю від марки Івоніка, який містить компоненти, що будуть підтримувати імунну систему та допомагати в боротьбі зі застудними захворюваннями. Також цей екстракт містить активні сполуки, які можуть допомогти знизити запалення в організмі. А ще імбір має властивості, які допомагають покращити процеси травлення, сприяють зниженню стресу та покращенню настрою. Далі. Приймайте адаптогени – це речовини, які підвищують резервні сили організму та усувають стрес. А ви, напевно, знаєте, що люба хвороба для організму – це стрес. Приймати адаптогени краще в першій половині дня. До них відносяться солодка, женьшень, родіола рожева та ашваганда, яку ви можете також придбати у торгової марки Івоніка. Ашваганда відома своїми адаптогенними властивостями, які допомагають організму адаптуватися до стресових ситуацій і підвищують його стійкість. Вона сприяє збереженню енергії, зняттю втоми і покращенню загального самопочуття. Екстракт ашваганди має імуномодулюючі властивості, що підсилюють природній захист організму. Цей препарат з екстрактом ашваганди зміцнить імунну систему і тим самим підвищить стійкість вашого організму до інфекцій.
Також рекомендовано приймати ромашку у вигляді чаю чи настою. Залийте 1-2 чайні ложки сухих квітів ромашки кип'ятком. Дайте настоятися на протязі 10-15 хвилин, потім проціджуємо і п'ємо 2-3 рази в день для покращення ефекту. Також ромашка дуже добре підійде для інгаляцій, компресів та ванн. Ну і всі, напевно, знають, що потужний імуномодулюючий ефект має алоє. До речі, екстракт алої ви теж можете придбати у торгової марки Івоніка. Він здатний допомогти вашому організму боротися зі шкідливими впливами навколишнього середовища. Крім того, засіб підтримує роботу імунної системи, забезпечуючи організм більшою стійкістю до захворювань. З алої можна зробити, наприклад, вітамінний засіб, який має профілактичну дію та зміцнить ваш імунітет. Змішайте в однакових пропорціях алої з медом, сік лимона, подрібненими волоськими горіхами. Все це можна перекрутити на м'ясорубку. І вживайте по одній столовій ложці перед їжею. Зберігати необхідно цей засіб в прохолоді і не більше 2 місяців. Ну, а якщо ви маєте свої методи та рецепти від вірусних інфекцій, поділіться, будь ласка, з нами у коментарях.